Представники структурних підрозділів облдержадміністрації та професійно-технічних навчальних закладів Луганської області провели засідання регіональної ради професійної освіти. Обговорювали та складали регіональне замовлення на підготовку кваліфікованих робітників та молодих спеціалістів з затребуваних професій, аналіз яких проводили через центр зайнятості.
Професії, які сьогодні, так скажемо, утримуєте для того, щоб їх тільки утримувати і випускати, такі як оператор комп'ютерного набору, там і таке інше, секретарі, все інше, ми будемо дуже уважно, щільно роздивлятися, тому що сьогодні, ну, ці професії не мають такої актуальної потреби і вони вже не відповідають сучасним вимогам. Вони повинні або змінюватися, або мати ще якісь додаткові функції, ці професії.
Заступник голови облдержадміністрації Ольга Лішик зазначила, що державою розглядається інша система фінансування освіти на 2017 рік.
Буде три рівня фінансування: це державні професії, державне замовлення, рідкісні професії, які буде фінансувати держава. Це регіональне замовлення і інше – це замовлення роботодавців.
Регіональне замовлення має велике значення для області саме через таке тристороннє фінансування.
Приходять запити, щоб ми оплачували навчання дітей з Луганської області в тих чи інших навчальних закладах міст обласного значення. І вони питають, чи потрібні вам такі спеціалісти в області. Якщо потрібні, будь ласка, заплатіть за їх навчання. Є навіть такі випадки. То кожне місто сьогодні обласного значення, яке витрачає з бюджету, власного бюджету на підготовку робітничних кадрів, повинно подивитися, а кого ви випускаєте, куди ці діти підуть, чи правильно використовуєте бюджет міста для підготовки кадрів.
Керівництво області налагоджує співпрацю з міжнародними донорами, які готові вкладати кошти в розвиток підприємств Луганщини. І в ці підприємства потрібні будуть кваліфіковані фахівці, про навчання яких треба думати вже сьогодні.
Кожний професійно-технічний навчальний заклад повинен вивчити потребу на ринку праці для свого навчального закладу, для свого міста або регіону, повинен сформувати цю заявку, надати заявку на департамент освіти. Департамент освіти надає ці заявки на розгляд регіональній раді професійної освіти. Потім ці заявки розглядаються департаментом фінансів, тому що ви знаєте, що фінансувати будемо з 2017 року майже все з обласного бюджету, всі навчальні заклади, бо у нас в Луганській області немає обласного центру, немає великих міст обласного значення, тому всі наші 26 ПТНЗ будуть фінансуватися з обласного бюджету.
Зараз дефіциту професій немає, зазначають освітяни та підкреслюють, в Луганській області більш затребувані сільгоспспеціальності.